Зерно. Вийшов в поле сіяч, щоб посіять зерно. Ось одне край дороги упало, вмить злетілись пташки, потоптали його, ну а решту його поклювали. Край дороги земля, то є людська душа, де невір'я і зло заплелися, тому ворог іде, слово легко краде, щоб не вірили і не спаслися. Інше впало на ґрунт, кам'янистий твердий, без вологи зійшовши усохло. Це оті, що спішать, щоб відчуть благодать та із радістю слухають слово. Але віра у них лиш дочасна, земна, тому кореня в собі не мають. В час випробувань злих, що приходить на них, дуже легко тоді відпадають. Третє чисте зерно впало в терен воно, чорне терня його заглушило, корінь всох і зів'яв, не зійшовши пропав, і безплідне воно залишилось. То є ті, хто дарма приймають слова та багатством придушені зроду, у розкошах земних, що залежні від них, неспроможні принести вже плоду, лиш останнє зерно в добру землю лягло, вмерло й плід уродило стократно. Той, хто слово зберіг, то принести він зміг в терпели-, в терпеливості плоду багато. Люба сестро і брат, чи ти родиш стократ, в яку почву то зернятко впало, може, терен його заглушив вже давно, може, пташки його поклювали. Може, ворог прийшов, тебе сонним знайшов і легко викрав то слово із серця, і не можеш вже ти плоду вам принес-, принести, і молитва хвали не, не несеться. Тож провір у той час, поки маєш ще час, в яку землю то зернятко впало, чи воно проросло, і чи плід принесло, чи наповненим колосом стало. Хай Господь зробить сам чистку нашим серцям, хай просвітить небесним нас світлом, щоб зерно проросло, поливаймо його, до завершення йде Боже літо. Слава Богу!